Вдих, видих. Підіймаємо ноги вгору і трошечки, трошечки опускаємо десь шістдесят градусів, не сорок п'ять, десь шістдесят. Ми робимо вдих і з видихом притуляємо ноги колінами до грудної клітини. Не робіть це сильно поштовхуючи, це не має бути удар, але це як, так само, як насос, який штовхає грудною клітиною рідину вгору до серця. Видих, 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 видих. Нагадайте собі, якщо вам важко, що саме зараз відбуваються зміни. Видих, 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 видих. І останній раз видих. І розкриваємо, розслабляємось. Вдих, видих, дихання діафрагмою. Зараз ми добре помасажували діафрагму, внутрішні органи і поганяли лімфу в ногах. Дихайте діафрагмою, допомагайте нашому тілу.